Преміальні німецькі сковорідки від бренду GSW, всього 403 гривні за одиничку. У нас загально у лоті, покажіть, будь ласка, тут є різні варіанти, 16 штук, 6452 гривні за одиничку. Ми тут маємо різні варіанти. Я розпакувала буквально з пилу з жару вам показати. Погляньте, є ось такі модельки 24 см у діаметрі. Погляньте, будь ласка, які красиві, якісні, шикарні сковорідки. Вони з покриттям ідуть антипригарним. Далі показую вам варіант ще, це, в принципі, такі само. Зараз покажу варіант є ще з кришкою. Ось такі отримали. Їх з кришечкою в нас буде 4 штуки. Як бачите, вони глибше для тушкування, для прикладу. Упаковка йде прямо з кришечкою скляною. Погляньте, кожна сковорідка помічена значками, що підходить для газових плит, для електроплит та для скляно-керамічних плит також, для скляно-керамічних поверхонь. Ось подивіться, будь ласка, наскільки добротні ці сковорідочки. Кожна йде ось в такому пакетику. І ще у нас є варіант 4 штучки більші, 28 см у діаметрі. Показую. Дуже круті сковорідки. Я вважаю, що це одне із запорук нашого щастя. Їсти здорово і їсти з якісних ємностей. Тому що ми в них готуємо, а це дуже важливо при темперації, щоб все було ок. Тому для замовлення ось такого класного лоту зі сковорідками переходьте, будь ласка, в опис під відео. Там контакти наших менеджерів, наш сайт. І запрошую вас у спільноту до нас. Приєднайтесь, щоб бачити наші новинки, акції і все-все-все у Вайбері та у WhatsApp, кому де зручніше.